Кожен плекає надію виростити здоровий та родючий сад. Але дуже часто нам не вистачає знань, умінь та навичок. Я Марія Спірочкіна, кандидат сільськогосподарських наук та завідувачка навчальної лабораторії «Плодоовочевий сад НУБіП». Запрошую вас до нашого саду, де я вам дам ефективні поради по догляду за рослинами, щоб ваш сад ріс і радував вас своїми плодами. Літо – найкращий час для того, щоб задуматись та почати розмножувати садові рослини. І сьогодні ми з вами розглянемо загальні принципи живцювання, які строки підходять для проведення цієї операції, які бувають різновиди і взагалі навіщо потрібен цей спосіб розмноження садових рослин. Коли ми говоримо про розмноження садових рослин, то маємо пам'ятати, що є декілька способів. Це насінневе розмноження або вегетативне розмноження. До вегетативного способу розмноження відносяться поділ куща, розмноження бульбами, частинами кореня або щеплення і, звісно ж, живцювання. Це найпростіший спосіб розмноження плодових культур. Але варто пам'ятати, що розмноження різних плодових культур має певні нюанси. Адже живцювання може проводитися зеленими живцями, напівздерев'янілими або здерев'янілими. Також дуже важливо знати, яку саме частину пагона варто брати для живцювання, які строки є оптимальними і які додаткові умови потрібно створити для того, щоб рослина максимально швидко утворила кореневу систему. Коли ми говоримо про розмноження садових рослин способом живцювання, можна умовно поділити всі культури на декілька груп. Ті, які укорінюються дуже легко і не потребують ніяких додаткових затрат. До прикладу, це смородина, порічки та ожина, які можна укорінювати здерев'янілими живцями. Тобто ви берете восени однорічні пагони, нарізаєте з них живці, саджаєте в ґрунт і на наступну осінь маєте повноцінні саджанці цих культур. Інші ж рослини вимагають додаткових затрат. Якщо ви захочете розмножити гортензії, троянди, хеномелес, агрус, калину, шовковицю та багато інших плодових і садових рослин, то вам для цього потрібно мати теплицю або ж найпростіше укриття, в якому ви можете підтримувати високу вологість для того, щоб рослина утворила корені. І тоді терміни живцювання також будуть іншими, адже ці культури мають гіршу здатність до регенерації, і ми беремо напівздерев'янілі або взагалі зелені живці для того, щоб процеси поділу клітин були максимально інтенсивними і рослини змогли утворити корені. В деяких випадках ми додатково використовуємо різні регулятори росту для того, щоб стимулювати утворення кореневої системи. Коли ми говоримо про розмноження трав'янистими живцями, то це здебільшого стосується різних пряно-ароматичних трав: чебрець, лаванда, базилік, м'ята, орегано і так далі. Всі ці рослини ми розмножуємо зеленими живцями, нарізаємо частини молодих зелених приростів і укорінюємо. Можна використовувати для цього різні субстрати і теплички, або ж навіть просто у воді до початку творення кореневої системи із подальшим висаджуванням в горщики, касети або навіть у відкритий ґрунт. Тож давайте зараз більш детально розглянемо, як відбувається процес коренеутворення у живців різних плодових культур. Отож, розглянемо детально, за рахунок чого і як саме відбувається укорінення живців. В основі укорінення рослин лежить принцип регенерації, тобто рослина намагається відновити втрачені органи. В даному випадку, коли ми зрізаємо пагін і нарізаємо його на частини, живці, рослина має листя, має стебло, але не має кореневої системи. Відповідно, вона намагається відновити цілісність свого організму. Зазвичай укорінення відбувається в нижній частині пагона. Тобто, це наш живець, нижня частина, яка знаходиться в ґрунті, в субстраті для укорінення, в ній відбуваються процеси регенерації. На початкових етапах укорінення утворюється калюс. Це ніби таке потовщення стебла, клітини активно діляться, вони дедиференційовані, тобто з них може утворитися як пагін, так і коренева система. І оскільки рослині не вистачає саме кореня, відповідно з калюсу починають утворюватися корінчики. На другому етапі, після утворення калюсу, Цей процес виглядає так. Ми тут можемо ще бачити багато клітин калюсу, але вже почали з'являтися первинні корінці. Первинні корінці, вони мають зазвичай біле забарвлення, на кінчиках кореневі волоски, вони активно ростуть і мають ще первинну структуру, тобто вони такі м'які і дуже легко ламаються. Бажано в цей період рослини не чіпати, не пересаджувати, дати їм можливість наростити кореневу систему. В подальшому корінь обплітає, якщо це укорінення було в касеті, обплітає ком і утворюється вже коренева система, і вона набуває вторинної структури. Що значить вторинної структури? Корінь стає темнішим і в нього з'являються різні розгалуження. От якщо ми подивимося, то можна помітити, що в цього кореня вже з'явилися бічні розгалуження. Ця рослина, цей живець укорінений, він на тому етапі, коли його можна пересаджувати. Залежно від того, в яких умовах проводилося укорінення, в умовах теплиці чи в умовах якогось іншого укриття, то спочатку потрібно цю рослину адаптувати до умов відкритого ґрунту, декілька днів до тижня потримати в затіненому місці, і після цього можна вже висаджувати у відкритий ґрунт. Якщо ж лишити укорінений живець дуже довго в обмеженому просторі касети чи горщика, то станеться так, що йому буде тісно, корінь не матиме змоги рости вниз, він буде оплітати повністю цей горщик чи касету, і далі це може навіть негативно впливати на подальший ріст і розвиток рослини. Тому завжди уважно потрібно слідкувати за термінами пересадки рослин з меншої ємності в більшу або у відкритий ґрунт. Зазвичай весь процес регенерації кореневої системи відбувається протягом місяця. Тобто вже десь за тиждень-півтора після того, як ви посадили живець у субстрат, з'являється калюс, за 2 тижні вже з'являються первинні корінці, і 3-4 тижні ми маємо гарно розвинену кореневу систему. Звісно, залежно від культури можуть бути певні нюанси по швидкості наростання кореневої системи, але такі строки є орієнтовними для того, щоб розуміти і планувати подальшу висадку рослин. Коли ми проводимо таке літнє живцювання, рослини потребують подальшого дорощування. Ви можете робити його, як я вже сказала, і в умовах відкритого ґрунту, і в умовах теплиці. Ось це у мене вкорінений живець калини.
Як бачимо, коренева система активно наростає, і конкретно на такій стадії калину можна вже починати адаптовувати і десь через 2 тижні висаджувати в умови відкритого ґрунту, для того, щоб вона до зими встигла гарно вкорінитися, потім вона перезимує в відкритому ґрунті і наступного року з цих пазушних бруньок, які є тут внизу і ось дві зверху, буде наростати вегетативна маса для формування стандартного саджанця, стандартного куща калини. Інший приклад – це вкорінений живець шовковиці. Також він на тій стадії, коли можна починати адаптацію, але з власного досвіду можу сказати, що не кожної зими вкорінені живці шовковиці гарно зимують в умовах відкритого ґрунту. Тому в цьому випадку краще рослини зберігати в прохолодному підвалі, субстрат тримати зволоженим і тоді висадку проводити навесні. Але як би не проходило подальше дорощування, чи будете висаджувати відкритий ґрунт, чи будете зберігати в підвалі, рослину в такому стадії варто уже виносити під затіняючу сітку, а не тримати далі в теплиці, щоб не відбувалися процеси переростання та загнивання кореневої системи. Ще одна категорія рослин, для яких ми широко використовуємо зелене живцювання, це різні підщепи для плодових культур. Здебільшого це підщепи для кісточкових культур. Це дозволяє отримати нам велику кількість підщеп, використовуючи невелику площу. Адже в нас є маточні дерева, з яких ми нарізаємо живці, вкорінюємо їх в теплиці і вже вкорінені живці висаджуємо в перше поле. Ось такі загальні принципи укорінення зелених живців, але ще важливий момент, коли саме ми проводимо живцювання. Для більшості рослин, як я вже говорила, потрібно, щоб були якомога більш активні процеси росту та регенерації. Тому ми, починаючи десь з другої половини червня, в деяких регіонах ці строки можуть трохи відрізнятися, ми вибираємо пагони поточного року, які вже добре сформовані, але ще продовжують свій ріст. І тоді за місяць ми отримуємо укорінені живці, які можна висаджувати у відкритий ґрунт. Тобто десь починаючи з середини серпня, вкорінені живці різних культур можна висаджувати у відкритий ґрунт або ж пересаджувати в контейнери більшої місткості. Процес живцювання дуже простий, він дозволяє швидко розмножити ваші улюблені рослини, але й в цьому питанні є свої помилки та стереотипи. Поговоримо про них далі.
Коли я розповідаю людям про різні способи живцювання рослин, то зазвичай стереотип лише один, що це все дуже складно і незрозуміло, і як це все робити. Коли ж люди починають займатися живцюванням, то здебільшого через незнання і брак досвіду вони повторюють одні і ті ж самі помилки. І на них я би хотіла зупинитися більш детально. Отже, перша помилка – це неправильні строки живцювання. В більшості культур регенераційна здатність знижується від початку літа до завершення вегетаційного періоду. І, не дотримуючись строків, ви можете отримати негативний результат. Наприклад, є культури, які мають високу регенераційну здатність, і там не принципово це початок вегетації чи друга половина вегетації. Коли ми говоримо про калину, чи гортензію, чи м'яту, то не так важливо, в який час ви їх заживцюєте. Головне, щоб живці були придатними до живцювання. Якщо ж ми говоримо про агрус, то там дуже важливо, щоб це були зелені або ледь здерев'янілі живці, тому що в другій половині вегетації регенераційні процеси цієї культури дуже знижуються, і швидше за все процес укорінення буде відбуватися або дуже повільно, або взагалі не відбудеться. Тому завжди враховуйте біологічні особливості культури для того, щоб правильно підібрати період для живцювання. Друга помилка, з якою я стикаюся, це нехтування умовами живцювання. Я акцентувала увагу на тому, що обов'язково мають бути умови високої вологості повітря. Люди, здебільшого, які не мають достатнього досвіду, вони акцентують свою увагу на забезпеченні вологості субстрату і нехтують вологістю повітря. В ідеалі для успішного укорінення необхідні умови штучного туману, коли вологість повітря більше 90%, але при цьому нижня частина живця, яка перебуває в субстраті, не перезволожена. Часто вдома досягти таких умов дуже складно і важко знайти баланс між вологістю кореневої системи та вологістю повітря. Але з набуттям досвіду можна підібрати оптимальні умови для успішного укорінення живців. І третя помилка, з якою я стикалася, це нехтуванням процесу адаптації. Навіть коли живці успішно вкорінилися, це лише половина справи. Адже дуже важливо правильно адаптувати, пристосувати ваші рослини до умов відкритого ґрунту. Звісно, можуть бути ще питання по підбору субстратів, різних укорінювачів, але це вже тема для іншої розмови. Сьогодні ми з вами розглянули основні принципи укорінення різних садових рослин. Якщо ви будете дотримуватися цих рекомендацій, то я впевнена, вас чекає успіх. Ось такі у нас садові лайфи. Уникайте поширених помилок та стереотипів. Любіть свої рослини та примножуйте їхню кількість у своєму саду.